Сьогодні я розгляну карту Фріди Кало і з тієї ж самої позиції, як і попередні художники. Цікаво, як в карті відображається техніка, колорит, кольорова гама і тематика, жанри. Так, хотіла сказати, що час, я не знаю часу народження, це карта взята з сайту, там, мабуть, хтось робив ректифікацію, тобто визначення точного часу народження, тому буду опиратися на цю карту. Виділений асцендент Лева, позиція сонячна, бажання бути зіркою, королевою. І сонце стоїть в 11-му будинку, популярність серед людей, буде лідером, лідер думок. Хоч за асцендентом і Лев, проте виділена стихія води. Вода – це, знову ж таки, творчість, емоційність. Більшість планет знаходиться в раці. Емоційна людина, творча людина, може бути закрита людина. І те, що людина найбільше цінує, може бути відкрите тільки для малого кола людей. Через те, що вони в 11-му будинку, можливо, саме деякі моменти будуть відкриті для людей. Ну, які? У нас тут сонце, це моє его, чого я бажаю, моя лідерська позиція відкрита для людей. Нептун – це творчість, якась емоційність, психологічність, чудакуватість така, фантазійність, те, що викликає біль, комплекс жертви, також відкрита для людей. І також популярність, відомість, статусність, як духовний наставник, вчитель, це також буде відкрито для людей. В воді знаходиться Сатурн в рибах, це знову ж таки за творчість ще один момент, а потім за кризові моменти, пов'язані з якимись хворобами, трансформацією, з кризами. Ну, через те, що ми знаємо вже точно, що вона хворіла. Сатурн – це кістки, в неї були проблеми з кістками. У восьмому будинку вона переживала через це якісь трансформації, зміну себе як особистості, зовнішньо і внутрішньо, пріоритети змінювалися також, щось ставало для неї недоступним, якась аскеза. Це могло бути пов'язане з змінами і сприйняття життя, Бога, психології. Виділена ще кардинальність – це людина, яка знає, чого хоче, сама ініціює цей процес, робить потрібні кроки тут і зараз. Нічого їй не заважає реалізувати свою мрію. Важко сконцентруватися на чомусь довготривалому, де потрібно робити якісь рутинні справи, те, що, знаєте, не завжди подобається такій людині. Вода і кардинальність – це знак рак, тобто ми подивимось зараз на місяць. Місяць в неї знаходиться на самій високій точці в натальній карті, в знаці Тільця, в 10-му будинку кар'єри. Це може говорити, що людина націлена на результат, бажає чогось досягнути, якогось статусу розвитку, найвищої точки в своєму розвитку по місяцю. А це творчість, кар'єра через цю творчість, тому що знак Тільця – це знак краси, чогось матеріального, накопичення цього матеріального. Знову ж таки, відповідає за будинок 12 і частково 11 – це популярність, відомість, І 12-й будинок – це щось містичне, творче, психологічне, щось таке, що обмежує від інших людей. Місяць – це гендерна планета, жіноча планета. Це характеристика мене, яка я емоційно, де я почуваю себе добре, де мені спокійно і затишно. І в той же час це характеристика матері і характеристика Фріди Кало як дружини. Що вона могла малювати? 100% себе, і ми знаємо, що вона себе малювала. І місяць на МЦ – це, так скажімо, прерогатива, найважливіше, що я малюю. Через те, що місяць відповідає за 11 і 12 будинок, це те, що мене робить популярною. В свої картини додається щось містичне, демонічне, фантазійне, якась, можливо, символіка божественного, якісь загадки, таємниці, що було цікаво дивитися, розглядати і розгадувати. Також в неї виділені, окрім місяця, ще три планети. Значить, по-перше, це Сонце. Сонце знаходиться у раці в 11 будинку. Це популярність через творчість. Тут же ж три планети поряд, майже в поєднанні з Сонцем. Можливо, неточність в будуванні, в композиції, можливо, неточність у побудові фігур, якась розмитість фону, розмитість контурів, скажімо, не 100% реалістично зображені предмети, об'єкти. Щодо кольорової гами переважає вода, значить синій колір і відтінки синього, але місяць у нас знаходиться у землі, це про те, що переважатиме спокійна гама, кольори не досить такі яскраві, переважно теплого кольору. Рослинні об'єкти, природа, додається тваринні об'єкти, тому що тілець – це про землю і природу. Більше буде схильність до створення чогось надзвичайного, того, що не робив хтось до неї в мистецтві, в творчості, якась креативний підход до створення, що не кожен може так робити, як вона. Буде схильність на кількість, на швидкість, на роботу, так скажімо, яка не буде затягуватись на роки. Чорний місяць знаходиться тут же, там, де три планети виділені в 11-му будинку. Якісь глибинні страхи, які можуть бути пов'язані як з нашою сім'єю, родом, самою людиною, бо це саме знак головної планети. Також може бути пов'язані страхи з іншими людьми, з групами людей, з популярністю. Страхи можуть бути також пов'язані з домівкою, з її тілом. Люди прагнуть подолати ці страхи, докопатися до істини, знайти вихід. І вони починають в цій сфері досить таки постійно, знаєте, кружляти, копати і з бажанням знайти відповідь. Ну і от вона могла постійно через це і себе малювати, і через сни шукати відповіді, і постійно знаходитись в колі людей, так скажімо, в пошуках цих. Могло бути не постійно, час від часу. Або це процес творчості, або це процес пошуків себе і відповідей.
Схематичність, плавність, нечіткість в композиціях, структурі і в організації самих об'єктів може додавати сюди і Сатурн в рибах. Він хоч і бажає організувати, стабілізувати ось це все, але він в рибах. Буде в картинах присутня моментами схематичність, так скажімо, чіткість контурів далека від реальності. Ну, фантастичні об'єкти будуть з'являтися у фоні. Це може бути просто схематичне зображення деталей, у яких ми вгадуємо, наприклад, квітку або око, але воно 100% так не виглядає в реальності. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати мій розбір Фріди Кало. Якщо вам хочеться почути щось про себе, дізнатися щось нове, можливо, те, чого ви не знали або не допускали, що у вас таке є, і що потрібно або торкнутися цього, або розвивати, звертайтеся до мене, я погляну, як у вас в карті це відображається. Пишіть в особисті повідомлення. Дякую за увагу.